Сьогоднішній турнір з боксу присвячений пам'яті нашого земляка, майстра спорту Мисенка Володимира Васильовича. Підходить під патронатом Зміївського міського голови Павла Голоднікова та підтримки депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька. Дякуємо нашим силам оборони України за можливість проводити такі заходи, жити, навчатися та працювати. Завдяки нашим військовим перемога вже близько. Боксерський турнір, присвячений пам'яті майстра спорту Мисенка Володимира Васильовича, оголошується відкритим.
Сьогодні за ініціативи депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька і міської ради було прийнято рішення провести турнір по боксу, присвячений пам'яті Володимира Мисенка. Такі турніри необхідно проводити, тому що життя триває, і ми хочемо, щоб ви спілкувалися, приймали участь у змаганнях, проводили чудовий час і отримали від цього всього задоволення. Тому хочу всім побажати сьогодні доброго настрою. Ну а це змагання, хай переможе найсильніший.
Переповняє гордість того, що для мене особисто я займався цим видом спорту і з великою людиною не просто зналися, а товаришували останній час. Тому все те, що посіяно великим педагогом Мисенко Володимиром Васильовичем, воно вже виросло, є плоди, розпочинаючи і тренер, який Олег Ворона поруч і тренує багато десятків років уже наших спортсменів, які досягають найкращих результатів не тільки в нашій державі, і за кордоном. Тому вірте в себе, вірте в Україну, і Господь вам допоможе в всіх справах.